Найперше, що одразу яка новина спливає, ми про це з тобою десь, в принципі, через, через раз переговорюємо, через раз обговорюємо цю тему. Наступ росіян, великий наступ росіян на півночі, Харків, Суми. Вчора Шпігель пише про те, що нібито наш президент покинув екстрену Німеччину для того, щоб поїхати на, на, назад до України, щоб контролювати ситуацію з наступом на Сумщині. Ем зе ес, наше посольство України у Німеччині, вже спростувало цю інформацію. Каже, це не так, не підтверджуємо інформацію видання Der Spiegel.
Це реально фейк, тому що президент летів на одноденний візит. Це, ну, тобто, я це точно знаю, я знаю делегацію, яка летіла, знаю представників делегації, президент летів на одноденний, ем, на одноденний візит, і, але я розумію іншу історію.
Ну,
Е, ми кричали дуже багато про літній наступ, про загрозу Сумщині, Харківщині, але далі інформаційний вакуум пустий. Його треба чимось забивати, і журналісти, особливо жовтовиданські, Der Spiegel не такий, я там умовно є Більд в Німеччині, це йому притаманно, але тут ж така історія, в пошуках сенсацій, в пошуках можливості можна і швиденько там не три-чотири джерела перевірити, а взяти два і десь не дочути, не дорозуміти, і таким чином трактувати цю історію, або навпаки запитати джерело, яке заангажоване і, можливо, не дуже проукраїнське. Тому сталося, як сталося, так повідомили німці. Насправді, для мене ці всі речі звучать типу дико по тій причині, що у нас три роки війна, три роки наступ росіян повномасштабний, три роки повномасштабна війна вже більше, і у нас, в принципі, все відбувається для того, що ми можемо хоч кожен день вертатися до цього, тому що країна живе війною. Ну, як країна, напевно, не вся, на жаль, але е, точно військово-політичне керівництво ним живе і мусить жити виключно війною. Е, тому це дурниця, насправді, в контексті заяви Der Spiegel, і вони реально тут... Е, такий, знаєш, підлили масла в вогонь, що в нас щось неконтрольоване. Те, що е, ми, напевно, ну, не маємо всіх зусиль і спроможностей зупинити е, росіян, ну, це так видно, ми там щодня втрачаємо якусь територію. Але е, ми маємо вже визнати і сказати на світ, що літній наступ росіян анонсований вже триває, вже розпочався. І не треба чекати там першого червня дванадцять нуль нуль, щоб сказати, що от все, вже літній наступ росіян починається. Ні, він вже триває. І е, не лише з півночі. І ми з тобою неодноразово про це говорили, де насправді основний акцент відбувається, на моє так само переконання, на Донбасі.
я більш ніж згоден, тому що я системно цю зараз думку відстоюю в різних там ефірах, куди долучаюся. Я кажу, що а, дуже важливо себе не а, заколихати в інформаційну воронку, таку небезпечну, яка полягає у тому, щоб зараз а, весь інформаційний потік нісся на обговорення загрози з півночі, на а, той наратив, який нам народив, власне кажучи, російський диктатор, сказавши, що будуть створювати прифронтові буферні зони. Так працює дезінформація, навіть не те, щоб дезінформація, так ти постійно про це говориш, що так працюють російські вкиди, що будь-яку там фізичну дію, а фізичну дію в цьому контексті є у нас е, наступ противника, їх під, і причому інтенсифікований наступ насправді за останній час, їх підтримують е, різноманітні вербальні заяви, які роблять представники держави-агресора. О, і от однією з них це суто вербальна заява, яка просто понеслася е, от як, як лайно по трубах е, в багатьох аспектах інформаційного простору е, щодо цих буферних зон. Я, ми вже пояснювали раніше, я це пояснюю теж, що неможливо тими наявними ресурсами, які у росіян є, створити зараз на півночі буферну зону, тому що це потрібно по довжині фронту сімсот п'ятдесят кілометрів, по глибині двадцять кілометрів, а це фактично п'ятнадцять тисяч кілометрів, зайняти територію п'ятнадцять тисяч квадратних кілометрів. Це нереально для Російської Федерації станом на сьогодні, це по-перше.
Це та територія, приблизно, яку вони зайняли впродовж повномасштабного вторгнення, здається.
По-друге, не готовий тут, не готовий тут підтвердити чи ні, але ну я скажу так. Ні, напевно, що тут буде все-таки впродовж повномасштабного вторгнення, я думаю, що вони більше зайняли. Ну, тут треба рахувати, але от на напрямку Покровська, включаючи Авдіївку, Вугледар, Велику Новосілку і вийшовши до Покровська, за останній рік росіяни зайняли дві з половиною, дві, десь дві тисячі чотириста квадратних кілометрів. А тут йдеться про п'ятнадцять тисяч. Росіяни не спроможні зараз на півночі зробити цього всього. На моє переконання, значно небезпечнішим справді є Донбас. Я називаю те, що зараз от сталося на трасі Покровськ-Мирноград-Костянтинівка, або точніше за трасою Покровськ-Мирноград-Костянтинівка, такий собі фурункул, черяк, який народився, впився в нашу оборону. І чим більше ми будуть ставати такі черяки, тим більше це буде впливати на можливості отримання інших ділянок фронту, півночі, півдня. По Сумщині, ну, врешті-решт, давай долучимо зараз карту Deep State. Я розповім одну невеличку цікаву історію, яку я зумів дізнатися сьогодні від бійців, що воюють зараз на Сумщині.
Давай.
Отже, насправді, що в нас тут от зараз насправді існує по Сумщині? Так, у нас є низка цих населених пунктів, які зайняті були противником. Так, є просування, позначене вже свіже на мапі Deep State і до Біловодів, і до Локні, що тут противник зумів зайняти ці населені пункти. Все це спрямовано в бік Юнаківки. Ось, отже, ось в нас Юнаківка. В чому головна загроза та головний ризик і небезпека цього просування? Не про Юнаківку, скажімо так, полягає ця головна загроза, хоча сюди, от насправді, саме Юнаківка може бути тим фінальною точкою, куди росіяни можуть дійти за оцінкою багатьох моїх контактів. Значно більше небезпеку на...
Я теж так вважаю, насправді, я, ну, брав участь в операції «Курськ», я знаю цю територію, це, напевно, буде максимум російських сил. Ну, і насправді це стратегічно Юнаківка вигідна, і водночас по мапі дуже чітко видно, яку територію зараз росіяни роблять так званою буферною. Їм зараз важливо відкинути від саме Суджанського напрямку наші війська. Про територію оці сімсот п'ятдесят кілометрів, просто подивіться, от скрольни карту назад, для того, щоб ми наявно пояснили людям те, що ми е, зараз їм е, розповідали. От просто це, ну, нереально величезна територія, яку потрібно...
Ось це все прикордоння. Ось тут треба створювати, типу, буферну зону.
Ну, це нереально, це просто нереально. Але очевидно, що росіяни будуть тиснути з півночі, будуть тиснути на е, Сумщину для того, аби створювати проблеми для нас і відтягувати наші сили. Тому що ми не можемо ці сили перекинути зараз на Покровськ, на Лиман, на Торецьк для того, аби підсилити наші Збройні Сили України.
Фактично, що зараз реалізується росіянами, це приблизно по такій от штрих-пунктирній лінії. Вони намагаються створити зону безпеки, якраз таки, як ти говориш, для Суджі, але навіть для будь-якого іншого просування значно небезпечнішою є одна інша акція або одна інша дія, яку росіяни намагаються зараз провернути у цьому контексті, в якій, ну, є свої ризики та загрози. Є такий населений пункт Кіндратівка. Отже, ось тут у нас Кіндратівка, це населений пункт, який ми утримуємо. І є Хотінь-Писарівка. Це два райони, два населені пункти. По суті, Хотінь – це районний центр, який є, ну, таким базовим для усього сполучення на цьому напрямку. Ось від Писарівки далі уверх туди до Суджі аж іде ось ця траса, яка раніше забезпечувала логістику, через ту ж саму Юнаківку вона проходить. І що зараз росіяни прагнуть зробити? Вони прагнуть з району Костянтинівки прорватися на Кіндратівку, а далі вже пряма дорога на Хотінь. І таким чином відрізати всі наші війська ось північніше цього району, тобто от зайняти всю цю територію. Насправді те, що от, та, це такий зрозумілий сценарій, який вони хочуть зробити. А що сьогодні відбулося? Невеличкий інсайдик дам, бо поспілкувався з бійцями-аеророзвідниками, які були дотичні до цієї операції. Сьогодні в напрямку Кіндратівки росіяни, а точніше вчора ввечері, в напрямку Кіндратівки росіяни планували величенький такий масштабний наступ піхотою, власне, на своїх мотоциклах, і дядько Хаймарс відпрацював дуже і дуже якісно та потужно. Там, до речі, не тільки те, піхота з, з мотоциклом, там ще була і техніка. Я думаю, що, ну, принаймні, це я цитуючи бійців, кажу, що найближчим часом з'являться, можливо, якісь уже відео, де ми побачимо, як в невідбувшомуся наступі на Кіндратівку згоріло багато російської техніки, і це такий цікавий аспект, який відбувся станом на сьогодні. Те, що локальні загрози саме на цю, на цій, по цій дорозі від Суджі до Сум є на е, Сумщині, це факт. Вони зараз якраз таки спостерігаються, але кричати про те, що тут загрозлива катастрофічна ситуація, е, я би, відверто кажучи, не став. І не, не поділяю цієї думки про те, що зараз у нас північний сектор оборони якби важливіше, ніж Донецький. Донецький в цьому контексті архітектурі загалом поля бойових дій, він є значно більш пріоритетним і значно більш чисельним за увагою противника. Там сто п'ятдесят — двісті тисяч, а тут п'ятдесят — шістдесят тисяч противника. Ну, це навіть математично зрозуміло все.
Так, і насправді за останні дні дуже сильно підвищується рівень і кількість бойових зіткнень на Покровському, Лиманському, Торецькому напрямках. Це сьогодні фіксується впродовж останніх тижнів. А основний акцент йде на Покровський напрямок, і тут в рамках саме того кейсу, який ти розповідав про дорогу, про випадки, які відбуваються сьогодні на ключових логістичних артеріях для Сил оборони України, росіяни намагаються робити акцент саме на Покровськ. Водночас, з того, що я бачу і з того, що я чув, можливий ще варіант зростання тиску на Куп'янськ. Це саме, якщо взяти по території Харківської області, це є південь, південний кордон Харківської області. Там можлива історія саме прориву кордону для того, щоб розтягнути наші сили і відтягнути їх від Куп'янська для того, аби там продовжити свій тиск. Яка ключова ціль росіян?
Ти маєш на увазі ось в цій ділянці Харківської області, правильно?
Прошу?
Ти маєш на увазі саме в цій ділянці, яку я показую, Харківської області?
Так, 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 так точно. Тобто і це ще був
А, до речі, тут є такий населений пункт, він називається Строївка. Ось Строївка.
Угу.
Буквально за останні дні, якщо суто по осінтерськи попрацювати, можна знайти низку відео, як справді в Настроївку росіяни робили накати, вже були в центральній частині міста, але там отримали по зубах і відступили. Тобто, ну, справді це одна із локацій, де противник проводить серію своїх атак з метою того, щоб розтягувати наші війська. Ну, побачимо.
В них зараз там немає ресурсу і сили, але це знову ж таки такий психологічний сильний був би удар, що от, що вони ж сказали, що буферну зону роблять, ось, бачите, і на Харківщині продовжують робити. Насправді це, якщо їм вдасться, вони хочуть це зробити для того, щоб посилити тиск на Куп'янськ. Для росіян в цьому році стоїть ключова задача – це закрити питання Донбасу для них, Луганської та Донецької областей.
Тому я дуже волів би, аби інформаційний акцент не зміщувався з, зі сходу виключно на північ та на південь, тому що там на сході зараз відбуваються головні бойові дії, головні загрози. Ну і ми, безсумнівно, будемо звертати на це увагу у контексті того всього, що відбувається в нас як, як у тилу, так і на передовій.